Новий майданчик для зустрічей письменників, митців, істориків, інтелектуалів та представників громадськості. У Перемишлі відбувся перший польсько-український літературний фестиваль «Місто з рікою». Про діалог між двома культурами та про культурну дипломатію Наталка Волосацька розповість.
На узбережжі Сяну, в Українському народному домі та біля пам'ятника Міцкевичу. Літературний фестиваль відбувався одразу на трьох локаціях. Поціновувачі літератури могли поспілкуватися з українськими та польськими письменниками як з друзями та взяти автограф, походити босоніж по траві або помочити ноги у річці. Атмосфера фестивалю була дуже комфортною та невимушеною.
Dla nas takim tematem głównym są różne rozumienia słowa granica, czyli te krawędzie, kryzysy, styki oraz przestrzeń, czyli nadzieje, marzenia o dobrej przyszłości.
Для нас головною темою є різне розуміння слова «кордон», тобто межі, грані, кризи, стики, переходи, а саме надії та мрії про добре майбутнє.
Rzeka San jest bardzo ważna dla naszego regionu.
Річка Сян дуже важлива для нашого підкарпатського регіону.
Ona przechodzi przez sam środek Przemyśla, jest jedną z wiodących rzek Podkarpacia, jest piękna, malownicza, w naszym przypadku dzieli rzekę na dwie strony, ale my też chcemy poprzez literaturę, poprzez dobre opowieści, poprzez spotkania polsko-ukraińskie tą rzeką właśnie łączyć.
Вона протікає через сам центр Перемишля. Вона красива, мальовнича, ділить місто на дві частини, але ми хочемо завдяки літературі польсько-українським зустрічам цією рікою об'єднувати.
Крім розмов про літературу та культуру, звучала і тема війни в Україні.
В Україні є от це, я думаю, що це вже більше жарт, такий сарказм, але все ще існує переконання, що є люди, які не створені для війни, не народжені для війни, а на Заході цього дуже багато. Тобто вони вважають, що якби щось і почалося, ну то буде війна, буде важко, але ми собі будемо жити. Не будете жити, ви будете воювати.
Відомий польський письменник, видавець і волонтер Анджей Стасюк допомагає українцям у боротьбі проти російського агресора з перших днів повномасштабного вторгнення. Збирав донати на ЗСУ і під час літературного фестивалю. А ще розповів про свою особисту війну з Путіним.
Ja jestem wściekły na Putina osobiście, bo zepsuł nam wakacje za wakacjami.
Я особисто розлючений на Путіна, бо він зіпсував мені вже не одну відпустку.
Nie możemy już jeździć przez Rosję do Azji Centralnej, bo do Rosji można tylko czołgiem w tej chwili jechać.
Ми не можемо вже їздити через Росію до Центральної Азії, бо до Росії зараз можна лише на танку їхати. У мене приватна війна з Путіним, зіпсуті відпустки.
Prywatna mam też wojnę z Putinem. To oczywiście są żarty, ale nie do końca.
Це, звісно, жарти, але не до кінця.
Анджей Стасюк торік видав нову книжку «Ріка дитинства». Автор розповів, як трансформувався задум.
To chciałem, żeby to było rzece dzieciństwa, ale zaczęła się wojna w Ukrainie i ta książka jest w połowie o Ukrainie po prostu.
Я хотів би, щоб це була книжка про річку мого дитинства, але почалася війна в Україні, і ця книжка наполовину про Україну в той чи інший заплутаний і складний спосіб.
W ten czy inny meandryczny, bardzo skomplikowany sposób. Także ta rzeka dzieciństwa jest myląca.
Тобто починається річкою дитинства, а закінчується на Волині.
Tak jak mówiłem, zaczyna się rzeką dzieciństwa, a kończy się na Wołyniu. O.
Я не сильний в розповідях про свої книжки, написав і хочу вже про них забути, братися за наступні.
Ja jestem słabym opowiadaczem o swoich książkach. Ja je napisałem, zapomnieć, już pisać następne, kurczę.
Хоч польсько-український фестиваль проводять уперше, він вже знайшов своїх поціновувачів серед учасників і відвідувачів.
I byłam bardzo pozytywnie zaskoczona, czytając program, że tyle fajnych osób przyjeżdża do Przemyśla.
Я позитивно вражена, читаючи програму, так багато хороших письменників приїхало до Перемишля.
Bardzo się cieszę i trzymam za ten festiwal kciuki.
Я дуже радію і тримаю кулаки за цей фестиваль.
Cieszę się, że im się udało i jest bardzo fajnie, bardzo jestem zadowolona i mam nadzieję, że będzie kontynuacja.
Радію, що їм вдалося, і сподіваюся, що буде продовження, що фестиваль розвиватиметься.
W ogóle.
Ważne jest Важливо, щоб ми мали якнайбільше контактів.
Żebyśmy mieli jak najwięcej kontaktów na każdy możliwy sposób.
Часи важкі, в Україні весь час триває війна.
Czasy są trudne, w Ukrainie cały czas trwa wojna
І надзвичайно важливо, щоб ми не втрачали контактів, щоб якісь конфлікти, які іноді між нами виникають, і це нормально, бо ми близькі сусіди, була змога розв'язувати шляхом діалогу.
i myślę, że niezwykle ważne jest to, żebyśmy nie tracili kontaktów, żeby konflikty, które się między nami czasami pojawiają, to jest naturalne, tak?
Мені здається, що дуже важливо мати якнайбільше платформ для розмов, а цей фестиваль є таким добрим місцем для цього.
Jesteśmy bliskimi sąsiadami. Czasy są trudne, więc to jest naturalne, że się pojawiają konflikty.
З Перемишля Наталка Волосацька, Роберт Рудковський, Слава ТІВІ.